Казка «Чарівний ліс безпеки». Жила собі дівчинка Соломія, весела, допитлива, з очима, що горіли від бажання пригод. Але іноді її цікавість затьмарювала обережність. Одного теплого дня, гуляючи біля старого дубу, вона помітила стежинку. Куди ж вона веде? Подумала Соломія і, не сказавши нікому, побігла вглиб лісу. Стежинка привела її до дивовижного місця – лісу безпеки. Першим Соломія зустріла зайця-охоронця. Його вуха смішно тремтіли, коли він запитав: «Соломія, куди це ти? Тікати далеко від дому, не попередивши рідних, небезпечно. А що, як загубишся?» Дівчинка почервоніла, адже і справді не подумала про це. «Я просто хотіла знайти щось цікаве», – тихо відповіла вона. «Пригоди – це чудово, але безпека понад усе. Ходи з нами, ми навчимо тебе, як бути обережною», – усміхнувся заєць і повів її на галявину. На галявині стояв ведмідь, а в лапах він тримав кошик, повний ягід. «У лісі багато спокус, Соломіє», – прогудів він. «Але не всі ягоди можна їсти, деякі – справжня біда. Вибери тільки безпечні». Перед дівчинкою лежали ягоди, червоні, як вогники, та сині, мов небо. Соломія пригадала мамини слова. Червоні ягоди можуть бути отруйними. Вона обережно взяла сині ягоди, а ведмідь задоволено кивнув. «Молодець, дівчинко, уважність – твій перший помічник». Далі стежинка привела до струмка, що виблискував, наче справжня дорога. Там гуляла лисичка-розумниця. «Ніколи не грайся біля дороги, Соломіє», – сказала вона. «Машини мчать швидко, а ти маленька. Спробуй пройти стежинкою, не торкаючись дороги».
Соломія акуратно ступала, тримаючись якомога далі від струмка. Та раптом у воді блиснув гарний камінець. Який гарний, подумала вона і мало не ступила у воду. Лисичка миттю гукнула: "Стій! Спокуса може завести тебе в біду. Тримайся якомога далі від краю." На галявині з'явилася мудра сова. Її очі світилися, мов два ліхтарики, а голос був спокійний, але суворий. "У лісі бувають незнайомці, Соломіє, – сказала вона. Вони можуть здаватися добрими, але не поспішай довіряти. Відповідай на моє запитання, але будь обережною. Сова запитала: "Де ти живеш, дівчинко? Я проведу тебе додому." Соломія згадала мамину пораду: "Не розповідай незнайомцям, де твій дім." Вона усміхнулася і чемно відповіла: "Дякую, але я сама знайду дорогу. Мої рідні чекають мене." Сова розправила крила і радісно мовила: "Ти розумниця, Соломіє, ти пройшла всі випробування." Звірі лісу безпеки зібралися разом і подарували Соломії маленький чарівний дзвіночок. Він ніжно дзеленчав, коли його торкалися. "Цей дзвіночок буде нагадувати тобі про наші правила, – сказав зайчик. Будь обережною, і він завжди співатиме." Соломія побігла додому. Відтоді вона ніколи не забувала не тікати далеко без дозволу, не гратися біля дороги і не розмовляти з незнайомцями. А дзвіночок щоразу весело дзеленчав, коли вона робила правильний вибір.